У Центральній міській бібліотеці імені Тараса Шевченка в Сумах організували акцію до Дня Державного прапора і Дня Незалежності України. На захід запросили дітей, відвідувачів закладу.
Я тут читаю книги для, це, для школи і просто я сюди з дитячого садочка ходжу. Сьогодні День прапора, а я підготувала, вивчила вірш на День Незалежності України, щоб його розказати.
Для присутніх організували майстер-класи з малювання державного прапора пастеллю.
Уже вивчили, що двадцять четверте – це День Незалежності, але чомусь якось забувають, що двадцять третє – це День прапора. І щоб це запам'яталося, я хочу провести майстер-клас, намалювати з дітками і бажаючими дорослими теж, ми всіх підключаємо, намалювати. Ось, наприклад, герб у мене вже є тут. Якщо придивитися, то можна побачити архітектуру нашого міста. А от про прапор у мене ще такого твору немає.
Представили в стінах бібліотеки і виставку картин вихованців студії «Світ фарб».
Це роботи вихованців даної студії, і виставка присвячена саме українським народним звичаям, традиціям та обрядам. І не дарма саме ми обрали цю тему, тому що це є актуальним у нашому сьогоденні. Ми хочемо цим показати зв'язок між минулим, сучасним і теперішнім. Це для того, щоб ми не забували майбутнє, а минуле і переносили це у майбутнє.
До сьогоднішньої акції, яка готувалася до відзначення Дня Незалежності України, ми готувалися заздалегідь, готувалися всю семи бібліотеками Сумської громади, бібліотекарі, читачі. Ми збирали речі, збирали кошти. Речі, наприклад, сьогодні ми вже відправили нашим у лікарню хлопцям пораненим ті, ті запити, які до нас надходили. А кошти сьогодні буде під, після обіду будемо підраховувати і теж будемо направляти тим хлопцям, які до нас зверталися, це наші, наші місцеві, які воюють на Донецькому напрямку.
Анна Книж, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.